Ну що, знову ж таки, ми вам щойно пропонували чудове таке кольє у вигляді лаврового листа, а зараз пропонуємо вам чудовий браслет у вигляді такого лаврового листочка. Тож, давайте приблизимо, аби наші паняночки роздивилися. Ви бачите, так, що це також лавровий листочок. Ви, до речі, можете кольє із цим лавровим листочок, е, листочком придбати собі як комплект. І у вас буде такий, ну, ком-, дійсно комплект такий, або ж ви можете в подарунок. Як на мене, дорогі чоловіки, якщо ви нас дивитесь на День Святого Миколая, такий подарунок для своєї дружини, чи то доньки, чи то мами, ось такий комплект, як прекрасний наш браслет на руку і кольє, це буде чудовою пропозицією і найкращим вашим рішенням. Повірте, ви будете щасливі від того, що ваша дружина задоволена та щаслива. Подаруєте цей подарунок, і від цього і борщ буде смачніший, і настрій буде краще, тому що коли мама щаслива, то всі навколо щасливі, так? Код товару К десять тридцять чотири, проба дев'ятсот двадцять п'ять у нас, вага його дуже легкий, він два дев'яносто п'ять грами, майже три. Вставка фіаніт і довжина браслету ми маємо подовжувач, який зараз ви бачите звисає, від п'ятнадцяти до вісімнадцяти сантиметрів. Тобто без подовжувача це п'ятнадцять і п'ять сантиметрів, а з подовжувачем це вже від шістнадцяти до вісімнадцяти. Спеціальна ціна, яку ми сьогодні вам пропонуємо, це тисяча сімсот гривень на цей чудовий браслет. Але я дуже прошу свою команду, я от прямо перед вами, ну будь ласка, ну давайте зробимо більш доступнішу ціну, давайте зробимо щось більш приємніше. І ура! Дякую, пані Анастасія. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень ви можете забрати це чудове, прекрасне витвір мистецтва, цей браслет. Подивіться, як витончено він тримається на руці. Подивіться, як оцей кленовий листочок додає такої вагомості. Подивіться, як цей кленовий листочок дозволяє, перевернувся він, тому що він має бути ось так. Але те, що я, давайте зробимо, перевернемо назад, але те, що я перевернула руку, він і перевернувся. Повірте, якщо рука буде ось в такому вихідному положенні, то він матиме дуже-дуже такий насичений вигляд. Я обожнюю такі браслети, які мають ось таку витонченість і легкість.
Код товару К десять тридцять чотири, вага два дев'яносто п'ять грами. Вставка у нас фіаніт. Довжина браслету п'ятнадцять, від п'ятнадцяти до вісімнадцяти сантиметрів. п'ятнадцять і п'ять – це без подовжувача. Тож, телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Нагадаю, що дзвінки у нас безкоштовні і доставка у нас також безкоштовна. А якщо ви замовите собі, наприклад, цю чудову пропозицію, яка у нас була перед цим, я маю на увазі кольє, яке я зараз вам ще раз продемонструю. Ось так зробимо. То ви отримаєте знижку мінус сто гривень, два кленових листочки. Так, тільки тут в нас перламутр, а ось тут в нас фіаніт вставка. Але ж подивіться, як вони схожі. Подивіться на саму загальну сукупність їхню, так? Хочеться забрати одразу два. Тож, код товару браслету К десять тридцять чотири, вага два дев'яносто п'ять грами. Тож, телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Повірте, ви будете задоволені таким вибором, тому що я знаю, про що я кажу. Коли я вам тут демонструю, розповідаю, все це бачу на власні очі, я розумію, наскільки ви щасливі, тому що уявляю ці ваші перші враження, які були у мене. Це їх не описати. То що, ми рухаємося далі, ви залишаєтеся з нами, нікуди не тікайте, не перемикайтесь, повернемось через декілька секунд.